Компанія «AUTOFOCUS», у нас є нове надходження. Це Kia Niro дві тисячі сімнадцятого року на два і нуль гібридному двигуні. Офіційний автомобіль, оснащений переднім приводом і пробігом дев'яносто шість тисяч кілометрів. Автівка у нас повністю ціла по кузову, без Д Т П і з одним єдиним власником за все її життя. Автівка обслуговувалась виключно на офіційному дилері і має максимальнішу комплектацію, яка тільки можлива на ринку України. У нас є задній підігрів, повний електросклопакет, шкіряний салон з перфорацією, передній безключовий доступ, датчик мертвої зони, повний електросклопакет, електродзеркала, блокування замків задніх дверей і пам'ять водійського сидіння, преміальна музика J B L. Ось таке у нас водійське сидіння, воно у нас в дуже гарному та збереженому стані. По комплектації, що у нас є ще? Утримання в смузі, датчики мертвої зони, що я раніше говорив. Ось така у нас цифрова приборна панель, жодних зауважень по ній немає, немає ні чеків, ні помилок, нічого. Ось таке у нас повне мультимедійне кермо. Воно у нас з круїз-контролем адаптивним. Тут у нас є камера заднього виду, CarPlay, навігація і цей екранчик у нас повністю сенсорний. Тут у нас блок управління кліматом, стоп, е, кнопка старт-стоп і коробка автомат. Саме основне. Кругові парктроніки також тут вмикаються і вимикаються. Потім у нас є ще підігрів керма, підігрів та вентиляція передніх сидінь. Тому що якщо тобі сподобався саме цей автомобіль, ти можеш приїхати до нас, торгівельний центр Республіка Парк, компанія «AUTOFOCUS».